Переплатили понад п'ять мільйонів гривень бюджетних коштів на закупівлі засобів зв'язку для Сил оборони. Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки викрили посадовців Полтавської міськради. У червні дві тисячі двадцять третього року вони проводили процедуру закупівлі. Договорів було укладено з приватною компанією на загальну суму понад тринадцять і чотири мільйони гривень. Також встановлено, що фігуранти провели дослідження ринку і на основі цього уклали договір з визначеним постачальником на купівлю обладнання за ціною майже вдвічі вищою за ринкову, повідомила речниця Служби безпеки України Полтавщини Інна Усова.
Крім того, ділки внесли недостовірні дані до офіційних документів і підтвердили нібито отримання телекомунікаційних засобів, хоча обладнання фактично не було ввезено на територію України. За матеріалами С Б У та результатами проведених експертиз, двом чинним посадовцям, колишньому очільнику департаменту та екс-керівнику фірми-постачальника засобів зв'язку повідомлено про підозру за наступними статтями Кримінального кодексу України залежно від інкримінованих їм злочинів.